Секція номер 1. Другий під'їзд. Йдемо дивитися на вайтбокси. Так, тут би підсвітити, звісно. Ну, то без світла обійдемось. Доброго дня. Так, ну поїхали. Ось так виглядає пофарбована квартира. Ну, я зайду, де краще світло. Це, наскільки я розумію, покрито один раз. Перший раз. Ще не прибирали оце те, що застелили. Тут церауто. То, скорше за все, ще буде один раз. Але, в принципі, це виглядає вже достойно, як нібито квартира фактично готова для того, щоб люди сюди заходили вже з фінішними ремонтами. Ну, ось так. Ось так це виглядає. Давайте зайду про всіх квартирах, щоб показати, що це масово йде зараз пофарбування. Тому, ну, в принципі, бачите, тут і по коридору теж постелили, просто на коридорі інша фарба. От тут де світло, зараз зайдемо, подивимось. Доброго дня, пане Романе.
Доброго дня.
Ось це наші працівники, які якраз підфарбовують, підшпакльовують. Я так розумію, щось вилізло, так?
Так.
Ну, нічого страшного. Але добре. Мені подобається, я не знаю кому як. Я не професіонал в плані отакої, як це правильно сказати, такого оздоблення, але скажу, що мені все пасує, мені все подобається. От ви можете зараз світло світить, можете подивитися на рівність, на кутики. Ось це те, що деякі люди отримують по $550 за метр квадратний, які у нас купували це на самому початку. Та всюди, в принципі, я так дивлюся, вже воно підфарбовано. Так, всюди маємо. Подекуди, от бачите, балкони доставляємо, це теж є така штука. Ну, всередині, я так розумію, тут позаносили ці огородження. Тут так само. Там я бачу, що будуть підфарбовувати, тут підшпакльовують. Шпаклівочка. Доброго дня. Бачите, зі світлом все робиться як по книжці. Я так розумію, що попроявлялися деякі моменти і їх зараз поправляють. Ну, до речі, це теж плюс, тому що, скажу так, не буває помилок тільки там, де ніхто нічого не робив. Якось так. Так, давайте зараз... Ага, тут у нас в дворі позасипали, бачу.
Давайте вийду, спробую вийти в двір. Звісно, по такій погоді дуже важко щось показати красиве, тому покажу вам некрасиве, яке є. Так, а чи вийду? Я знову, мабуть, звідси не вийду. Звідси, мабуть, теж закрито. Так, як минулого разу. Ну, добре, тоді обійдемо як нашим стандартним маршрутом. Це ті двері, які у нас стояли в шоурумах, поставили вже ті, які кінцеві, тобто з білою серединою. Тому люди часто задавали питання: ой, ви такі класні двері ставите зараз нові, а от ми купили на тому ж поверсі, що і ви, на другому, на поверсі шоурумному. І у нас там стоять стандартні такі з обох сторін темні. Бачите, їх познімали, позамінювали, поставили вже ті двері, які будуть фінальні. То вони просто у нас стояли, як ми хотіли зробити шоурум, а потім все ж таки трошечки покращили двері і змінили всю концепцію. Так, ну що по роботах? Давайте так, не буду вас зараз по грязюки, я багато де не зайду, але просто розкажу, що робиться, щоб ви там собі плюс-мінус розуміли. Зараз активно доробляють котельню. З наступного тижня зайдуть хлопці вже на монтаж самої котельні, тобто зараз там теплотрасою займаються, там мережами, там якимось лічильниками. А от сама котельня, доходять вже матеріали кінцеві і почнуть вони ставити там труби, підключати. Ну, це такі речі, які робляться не так довго, але їх треба робити. Так, ну що, спробуємо пройти тут. Варіантів, якщо чесно, небагато. Ай. Тому хто там собі планував огляд, беріть бахіли. Без бахіл тут робити нема чого. Фасадні роботи, якщо чуєте, продовжуються. От працює перфоратор. Це говорить про те, що хтось ставить зонтики якісь. Ось там працюють хлопці на горі. По четвертій секції до неї приступлять після того, як прокладуть вже останні дроти. Вони дуже тут потужні. Їх обіцяють нам десь до водохреща зробити. І вже тут засиплять і почнуть ставити рештування під те, щоб робити фасад четвертої секції. От вона сама зараз відстає, тому що на третій вже роблять фасад. От тут бачите зсередини, як це виглядає. Я зараз пройду по цій ямі. От щоб ви розуміли потужність цих дротів, от моя рука.
Я січення точно вам не можу сказати, але ви самі бачите, що вони проклали їх і вони мають велику потужність. Вона розрахована тут на декілька будинків одразу. Тобто оце йдуть дроти, оці дві, я так розумію, по 4 жили, це вони йдуть на третій будинок, а ще дві, вони, по-моєму, йдуть на п'ятий. Тому що ця лінія, це підключення першого, третього, п'ятого будинку, але вперше воно вже зайшло, а третій, п'ятий йдуть до кінця. Багато людей нам задають питання, чи підключені мережі. Ну, шановне панство, ми третій, п'ятий будинок побачите, он, де вони. А мережі вже закладені, в тому числі і по цьому, і по електриці. Мало того, і саме головне, що вони в тому числі і по воді, і по каналізації, все це зроблено так, як треба. В більшості, частіше за все, ці речі роблять в самому кінці. Чому? Тому що, ну, сама видима частина – це сам будинок. Потім вже люди, коли вже доходять до кінця, вони там починають задавати незручні питання. А як же ж там з світлом, а як же з водою? А їм кажуть, та ні, ще рік, не треба нічого робити. Так, працюють по третьому будинку, та я вам по другому будинку поки що нічого показувати не буду. Там працюють монолітники, там нічого такого цікавого. В кінці року зроблю огляд з другого будинку. Обов'язково тим, хто цікавиться, тому що наступний рік вже будемо здавати другий будинок. Хоча і перший теж будемо здавати в наступному році. Тут залишилось нам 10 днів. Так, бачимо частину фасаду, ту, що тоді я вам показував, тільки клеїли вже зонтиками закрили. Потім ще одну захватку зробили. Чому так роблять? Ну, через те, що, от бачите, тут кран, там дещо заважає, є нюанси. Наприклад, там балкони, там ще щось. Зробили вхід в садочок, бачите, от таку підконструкцію ще окремий, щоб там можна було більше людей прийняти в тамбурі. Ось так це виглядає ззовні. Так, а тут я бачу все більше і більше засипки зворотньої, каналізацію роблять. Тобто тут працюють по третьому будинку, по четвертому не працюють, п'ятий теж. Тут залили ту плиту, зробили фундамент і поки що просто підготували на майбутнє. Коли другий будинок закінчують по моноліту, щоб їм був об'єм, куди перейти по ростверках. Ну, мається на увазі по таких стандартних фундаментах. Тому що четвертий будинок там плити, там трошечки складніше, трошечки цікавіше. Так, ну що, давайте ще зайду всередину. В більшості зараз що робиться там? Доробляють деякі стяжки, штукатурки і гіпсокартон. Гіпсокартон трошки затримався у нас там, не знаю, навіть не можу сказати причини, але знаю, що по гіпсокартонщиках проблема була.
От зараз нібито плюс-мінус, воно вже доходить до якогось завершення, але третя секція сильно відстає по гіпсокартону. Тобто, якщо в четвертій вже він практично на завершенні, тобто вони зайшли зараз на гіпсокартон на ось той крайній під'їзд четвертої секції, тобто перші два вони вже завершили, я минулого разу показував, не буду вам показувати зайвий раз, можете передивитись минуле відео по гіпсокартону, тобто там видно, що він вже є. Так, звідси добрий огляд, бачите, утеплений перша секція з двору, це теж плюс, тому що фактично там вже тепло тримається повністю. Тобто фактично у нас друга секція, четверта, друга і перша повністю утеплені, друга повністю готова по фасаду. Так, по третій залишається так само, як і було, поки що не наносили фінішний шар. Я думаю, що його будуть очікувати з прям супер теплої погоди, а перекинули людей на те, щоб вони формували саме утеплення, тому що для здачі в експлуатацію нам оцей фінішний шар не так критичний, як саме утеплення. Ну, багато яких, бачите, позасипали цих ровів. Як тут робити благоустрій зараз, я, якщо чесно, не розумію. Я маю надію, що у наших будівельників є план. Добре, що я не будівельник, тому що в мене плану нема. Так, що я хотів вам показати? Ну, давайте спробуємо пройти в той крайній під'їзд. Добре, що тут балконів мало в четвертій секції. Бачите, всього 4 балкони на... Ні, 5 балконів на всю секцію. Це прям добре. Що ще? По електриці ми практично готові. Тут не рахуємо, по воді теж. Каналізація на виході. Що у нас ще залишається? Газ. Так, по газу тільки з наступного тижня приступлять до прокладання мереж. Довго вони не тягнули. Ну, це є такий нюанс, тому що це державна контора, скажімо так. Незалежно від того, коли ти оплатив, коли в них звільняться люди, то вони і зроблять. Слава Богу, вони вже звільняються і вони вже приступлять до монтажу по газу, там ШРП і все таке інше. Воно нам не критично в якому плані, тому що у нас є план Б, у нас є інший варіант подати тепло на котли. Я про нього розказувати не буду. Це секрет фірми. Тому тепло можливо тоді, коли ми захочемо, а не тоді, коли нам підключать газ. Хоча я думаю, що на лютий можна буде вже запустити опалення. Хоча, опять-таки, знову ж таки, я оптиміст, ви ж знаєте, та? Я завжди оптимістично все розказую. Так, пішли. Все, обіцяю дійти вам до Третього під'їзду четвертої секції. Так, ну що, всередині, в принципі, залишаються тільки от маленькі шматочки, такі утеплення. От зараз доутеплюють арку. Я так розумію, залишиться тільки цей внутрішній кут. А так все, в принципі, вже утеплено посередині двору. Це плюс. Єдине, що момент, що благоустрій би зробити, це було б прям супер. Тобто, якщо б люди просто виходили тут в двір, мали би собі благоустрій, під час, от навіть почали ремонт, да, і от вони хоча б, щоб не відчувати себе на будові, тому що я там в своєму житті теж там в 91-му році, коли в 90-му році, коли батьки отримали квартиру, жив отак от на будові. Мій будинок був збудований, отак от через там 100 метрів будувався. Так собі була історія, звісно, особливо в школу ходити. Ну таке. Але якщо тут буде благоустрій зроблений фінально, то це прям буде бонус. Я дуже буду просити Дмитра Юрійовича, нашого директора генерального підрядника, щоб він це обов'язково доробив. Ну, отак виглядає двір зараз зсередини. Так, питали по тому, що ми зробимо. Благоустрій, ну, у нас кожним роком він стає краще, незалежно від якості від об'єкту. Тобто благоустрій – це такі речі, на яких ми сильно не економимо, але не робимо зайвих таких нікому не потрібних покращень, та, за якими потім і слідкувати важко, і які люди просто не оцінять. Але точно ми входимо там в топ-5 компаній, які роблять якісний благоустрій кінцевий. Мається на увазі не просто там дерева, там і все таке інше, а мається на увазі дитячі, спортивні майданчики, бруківка. Все це діло робиться якісно, резинку кладемо завжди. Ну, ви знаєте, в принципі, наші стандарти, ви їх бачили на білому шоколаді, на грінвудах. Тобто через те, що тут $600 середній чек за квадратний метр, це не говорить про те, що тут буде поганий благоустрій. Тобто благоустрій тут буде іноді навіть, можливо, трохи краще, ніж по наших попередніх будинках. В кожному наступному благоустрій буде краще. Так. Це у нас секція 4, третій під'їзд. Тут я поки що гіпсокартона не бачу. Давайте піднімемось вище. Стяжка є, штукатурка є. Лишається тільки шпаклівка. Ага, двері. Точно. Тут двері встановлюють, от гіпсокартон вже є. То нижній рівень, перший поверх завжди відстає. Гіпсокартон вже покручений. Бачите, другий поверх вже готово. І встановлюють двері. От, замочки якраз зараз встановлюють, тому що, бачите, замок, ключ в замку. Ну, двері, як на мене, трошки залегенькі, якщо чесно. Але якісні замки — це завжди супер. Працюють прям добре. Давайте спробуємо закрити, щоб нам потім відкрити. Ну, ідеально прям. Прям ідеально. Без ручки навіть можна відкривати.
Так, ну тут теж гіпсокартон готовий. Тобто тут готують під шпаклівку. Під шпаклівочку. Добре, а пушки несуть. Давайте ще цю квартиру подивимось. А, вже закрито, значить вже здали, мається на увазі. Ну, а ці двері, я так розумію, стануть сюди. Тобто квартири, в які вже двері стоять, їх закривають для того, щоб там ніхто не ходив, не дай Боже, нічого не зробив погано. От такі речі іноді у нас відбуваються. Це ми змінили вже під час того, як почали потихеньку приймати квартири з опаленням. І оце ми позмінювали. Скажу чому. Ось це є створка, яка відкривається. Батарея колись стояла тут підключені, батарея стояла по центру вікна. Виходить, що якщо людина буде підходити до вікна, от зараз спробую встановити камеру, я вам зараз все поясню. Якщо людина буде підходити до вікна, то вона що? Вона буде втикатися в цю батарею. Зараз хвилиночку, я спробую встановити камеру так, щоб вона зафільмувала це діло. Так, ну, нібито трошки вниз нахилимо її. О. Я думаю, мене добре видно, я буду просто більше говорити. І так, у нас батарея стояла отак. Ось так. І ти коли підходиш до вікна відкривати, ти впираєшся ногою в батарею. Ми змістили батарею трошечки вправо, і тепер воно не буде заважати щільніше підійти до вікна. Наприклад, людина просто відкриває вікно і хоче просто там, я не знаю, покурити чи просто подихати повітрям і спертися на оцю перекладну примочку в раму. Ось такі речі ми зараз переробляємо, це все заливається, це вже ми дійшли до цього під час того, як почали формувати квартири кінцево під здачу клієнтам і вже дивилися як для себе, тобто як би ми хотіли би це бачити. Дуже багато чого по електриці хотіли змінити, але вирішили, що це дуже велика кількість змін з биттям стяжки, тому поки що електрику залишили на місці, внесли тільки корективи в деяких там нюансних моментах. Ну, мабуть, це все, що я хотів вам сказати за сьогодні, показати. Погода не дозволяє нормально пройтись по всій будові. Ну, але, в принципі, ми от як рухались, так далі і рухаємось, будова йде, свята, звісно, наближаються, але це не заважає нам потихеньку вас наближати до омріяної квартири в першому будинку Парксайд. Всім до побачення!